Щось дощ іде, я пішов додому.
Я взагалі.
Ах.
О! Що прийшов?
Та дощ, бачиш.
Не бачу.
Там дощ. Окей, пішов в хату. Та й вечір наче скоро вже буде.
Там вже нічка.
Ні, ще вечір. Добраніч.
Добраніч. О. На.
Наверх я не хочу підніматися щось. Чувак,
Що? Нас жителі просто взагалі лазять.
у нас є чим поснідати?
У мене нічого немає.
І у мене.
В кишенях тупо нічого. Хіба що насіння. Тим, що курей приручив.
Фу. Ауч. Ну, пішов, може, в баскетбол пограємо?
Пішли, тільки нам обережно біля чорного будинку.
О, так.
Диви, а на що тут зробили, якби підйом сюди?
Ну, не знаю. А, дивись. І отак, і ось. І еть, еть,
Добре, що ми переїхали в місто, в місті краще.
еть, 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 і все ми в лісі.
Зразу кажу, що в місті краще.
Так, не те, що в селі.
Все нам без кінця мерзить, там каже, роботу, коли нам взагалі по 11 років, а він нам роботу якусь дає.
Ага.
Ну, взагалі не говорю.
Окей, а де м'яч?
М'яч? У мене нема м'яча.
Може, тут ні? А, м'яча нема. Може, це жителька Чорного дому вкрала? Щоб ніхто не грав, знаєш?
Давай перевіримо.
Давай.
А,
Ну, якщо що, я вже якби десь не пропоную. Ага, вдома хтось є?
нема. Хлопці, ідіть.
В тебе є м'яч?
Ні, я не знаю, де він. Ти кажеш правду? Я завжди кажу правду. Окей. Арбуз. Шкода.
Ага.
Що робити? Місяць нема що робити майже. Тільки в баскетбол грати і.
Чувак, так його хтось забив.
Та я там дивився.
А ще раз подивись. О, бачиш, знайшов.
Де?
Все, бачиш, ось в мене в руках. Во, хтось його в цій забив.
Але чого там не було?
Ти, мабуть, погано дивився.
Окей. Давай.
Давай, я перший.
Давай, кидай.
Кину.
Здається, так. О, так, ось він. Називається гарбузом. <laughs> Диви!
<laughs>
Оу.
А як м'яч там прилип? Він що там застряг в сітці?
О, не знаю, напевно.
А давай прослідкуємо, що робить жителька в чорному домі.
А, ну, да, ні, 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 я ще таки не забив.
Ні, моя черга. А наші ліхтарі, типу, вдень.
Я не знаю.
Я забив. Хе-хе. Давай той, хто заб'є більше голів, той сьогодні не виходить за межі нашого міста.
Більше чи менше?
Більше.
А навпаки, прикольно за межами міста. Я забив.
Ну, вже я подивлюсь.
<laughs>
Ну, вже тільки один, а в мене три.
Два.
А, ну два.
Я забив.
Окей. Хай. Забив. У-ху.
Забив. А чого вона завжди нас ніколи не пускає жителька чорного дому?
Забив. Не знаю. Курка.
А ну давай зайдемо тихесенько.
Думаєш?
Думаю. Давай.
Ну, якщо її вдома нема, то давай. Тихенько. 3, 2, 1. Тут так чорно. Я її не бачу. Її начебто нема.
Нема. Чувак, на ліжку стрибай.
Ну, я люблю на ліжку стрибати.
Я теж.
А у нас там просто низька стеля, і ми не можемо на нашому стрибати. Що ви робите в моєму домі? Упс.
Вау, я валю, я валю, я валю.
Хлопці! Побігли!
Вали, вали, вали!
А!
Кінець міста!
Так це ж початок міста, чувак.
А, ну значить спочатку. Давай, вали! Я не можу. Вона за нами біжить, за нами вона!
А! Побігли! О, ні, вона за нами біжить, побігли.
А, вали!
Ау! Ти де?
Я тут, біжи сюди, за мною, за мною. Вона не вміє ж паркурить.
Ти... Напевно. Еть.
Бро, якщо вона вміє паркурити, то нам точно капзда.
Ага.
Давай десь в саванні заховаємось.
Тут ті саванна?
Ось що.
А.
Чур, я ж обережний.
А, чорт, я на дерево.
Я теж не дерево. О, все, я заліз. Тільки мені здається, треба на вище якось.
Так.
Оце капець, ось це ми виїхали з таку історію. Я ж тобі казав, краще було не заходити, а ти кажеш, та ні, давай зайдем, давай зайдем.
Та ні, я ж казав, може, давай не заходити. А ти казав, а давай зайдем, давай зайдем.
Ага, кого ти обманюєш?
Ти сам себе обманюєш.
Це ти сам себе обманюєш.
Ну, ти думай мізками. Ну, диви, я на самому дереві.
А я на вищій лізу. Чувак, ти занизько, вона тебе там дістане.
О, броненосець!
Чуть-чуть.
Я вперше побачив броненосця.
Ну, в нашому місті вони не спаняться.
Ну, а в савані спавняться.
Але, бро, залізь на вище дерево, я тебе спіймаю.
Та ні. Та я доволі високо. А я не знаю, як її далі її залізти.
А ти просто до мене залізь.
Я.
На то дерево залізь. Давай швидше.
Ауч.
Диви, вона вже пливе, вали!
О, no. Oh, no. Oh, no, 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 no.
Давай, в океан!
Ну, ти нормальний. Ти де? Та ну, чувак!
Пливи до того острова, до того пливи острова.
Плавець. О боже. Чувак.
Мене потрібно було туди йти. Це наша полетів база. Все. Давай. Капець, вже ж один вміє.
Нам треба повертатися додому,
Ми ніяк не повернемося.
батьки нас приб'ють.
Ну, що мабуть.
Чувак, вони живуть просто в іншому кварталі. Вони про нас просто піклуються. Отак, наших власних батьків нема. Але ті є.
Але знаєш, що в мене на моєму комбінезоні прапор України?
Так.
Ну вже побігли!
Ну так, нас батьки приб'ють.
Пам'ятаєш, що батьки на ще й вежі зараз приб'є.
А чувак, а ти знаєш, куди взагалі пливти?
Ну сюди. Там головне, щоб вона нас не прибачила.
Ну, знаєш, що головне?
Я знаю, як її звуть.
Безлад.
Угу.
О, я вже бачу ліхтарі.
Та ну чувак, ну це завжди на мене. А нічого, що нас батьки і так перевірять, бо ми мокрі, наша одежа мокра.
Особисто моя сама головна. Ну все, я стрибаю!
Та я більше не хочу полювати.
Вона з нами біжить. Давай, хочеш знову закрити двері, щоб вона з нами не прийшла.
Оце ми вляпалися сьогодні.
Не потрібно було взагалі гуляти біля неї.
То так. Ось в цьому домі наші батьки живуть. Ой.
Де?
В тому.
Давай, скоріше біжи.
А, у нас убитись.
Закривай, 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 закривай.
Так, все, чувак, добраніч.
Все закрив. Ну, по ідеї, у нас немає дивитися у вічі. Я за нею спостерігаю.
Давай. По ідеї так. Хто має дивитись вікна? Ніхто. Це не по правилам. Ну, не можна дивитися вікна. А якщо хтось голий?
<laughs> Беру взагалі ванни нема.
У нас немає на другому поверсі вікон, тож там можна цей.
Роздягнутися.
Чувак. Коротше, давай про це не думати.
Де? У нас немає ванни туалета.
Ну, та й ні в кого його немає. Да уж.
Зараз йде, лягай спати.
То я і так сплю.
Лягай спати.
Та я не можу ніяк заснути.
А, все, все, все. Это все добре.
Я ж думаю, вона про нас забула вже.
Конечно, є хороша пам'ять.
Тобто вона про нас ще досі пам'ятає?
Так, вона про нас ніколи не забуде.
Ні, ну я маю на увазі, вона за нами буде так ганятися завжди.
Ніяк ми сюди раз до її дому приїжджемо.
Добре, пішли до капібари, до речі, в якому домі він живе?
А він, здається, в сьому.
Ну, тоді побігли в цей. Так, на що ти стукаєш?
Здається, в самому останньому.
Стоп, сказати, куди ми? До цього. Ми на останній поверх, квартира третя.
Окей. Бачу капібариних батьків. О, ось і сам капібара. Привіт. Капа, привіт.
Привіт.
Як справи?
Все чудово.
О,
Кап.
а в капа що, спати неможливо?
Ні, напевно, можливо. Так. Ну, давай, бувай, капа. Бувайте.
Все, до побачення, носатий.
Давай, носатай, бувай.
Бувай, носатий.
Було б смішно, якби у нього було останнє життя, і ти б його придушив. Окей. Ауч. Та у всіх дуже нудно. Що нам робити?
Давай підемо кудись погуляємо.
Пішли.
Я вчора відеоролик записала. Навіть два.
Молодець. Пішли повище.
Давай взагалі на самий кінець.
Давай.
Ой-ой, змії вже тут.
Ну, так тут їхній вулик.
Що, змії є вулик?
Не вулик, а їхнє це гніздо. Там, де воно. Ось це самий верх, чувак.
Я знаю. Тепер давай спригувати.
О, мак! Так, я візьму собі мака.
Ну, звісно, який втратив 800 штук.
Ну так, я дивився мій старий пісні.
Мого друга.
Ага. А я що не твій друг?
Ну, Жимі мені більше вже друг.
Чувак! А! О, давай знайдемо там, де метеорит впав.
Ну, воно взагалі в іншій стороні, чувак.
То побігли в ту сторону. Яку? Якій стороні?
Ну, всі, біжи за мною, я просто вже бачив. Там наш центр, там, де ялина стоїть.
Бачу.
У місті просто нудно. Так прикольно, тебе не змушують працювати. О, а тут магазинів нема, чувак.
Ну, в нашому місті навіть школи нема.
А, то нам треба йти взагалі кудись в інше місце, щоб кудись.
Я ще знайшов. Це щось інше, але прикольне місце.
Пішли.
Ну окей.
Та, ні, давай пізніше. У нас навіть нічого нема.
Нас і так нічого нема.
Ну, давай тут постоїмо.
У мене є тільки мій костюмчик і все.
Ну от. Сядь тут на траву біля мене.
Та ні, я не люблю сидіти.
Ну, йди до мене, а завтра чи ну сьогодні щось зараз будемо робити.